Добрий день, мої розумнички! Я рада вас вітати на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми будемо вивчати дуже цікаве число десять. Як воно утворилося, та пограємо в різні математичні ігри.
Перед тим, як ми дізнаємось про це число, зробимо математичну розминку. Дітки, назвіть цифри від одного до п'яти, від шести до дев'яти, від восьми до трьох. Молодці! А тепер назвіть сусідів числа п'ять. Так, це чотири і шість. Сусіди числа сім. Так, це шість і вісім. Сусіди числа чотири. Так, це три і п'ять. А яке число наступне після семи? Так, це вісім. Наступне число після трьох. Так, це чотири. А наступне число після п'яти. Так, вірно, це шість. Дітки, давайте повторимо цифри, які ми вже з вами вивчили. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер в зворотному напрямку. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Молодці! А як же утворилося число десять? Погляньте на галявину і порахуйте, скільки ви бачите сонечок. Так, дев'ять. А якщо до них прилетіло ще одне сонечко, скільки їх стало? Треба до дев'яти додати один, і буде десять. Число десять утворюється, коли дев'ять збільшуємо на один. десять – це вже двоцифрове число. А за допомогою яких знаків можна записати число десять? Для того, щоб записувати числа від одного до дев'яти, ми використовували один знак. Але всі значки вже закінчились. І тепер можна використовувати тільки ті, які ми вже знаємо. Тому десять позначається двома знаками один і нуль.
Один стоїть зліва на першому місці, а нуль поруч праворуч на другому місці. Чому саме один і нуль? Зараз я вам, дітки, розповім казочку, а ви слухайте уважно. Жили були одиниця і нуль. Вони були найближчими сусідами. Часто ходили в гості один до одного, разом пили чай, їли пиріжки, читали книжки, співали пісні. Але одного весняного дня налетів сердитий вітер і своїм холодним подихом розвалив будиночок нуля. Гірко плакав нулик. І прийшов він до одиниці, розповів їй про нещастя. Одиниця вислухала розповідь нуля, їй стало дуже шкода його, і вона запропонувала нулеві оселитись в її будиночку. Нулик подумав, подумав і погодився. З тих пір усі казали, що в цій хаті живуть дві цифри, які складають число десять. Ось яка цікава казочка. А маленька одиничка – цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число десять зразу маєш. Дітки, ми дуже часто зустрічаємо десять в нашому житті. Відгадайте загадку. П'ятеро братів часу не гають, завжди один одному допомагають. Шити, тримати, копати, писати. Чи знаєте ви, як умільців цих звати? Так, це пальці. Скільки пальців на одній руці? П'ять. А скільки треба рук, щоб налічити десять пальців? Дві руки. Так, молодці, дітки. Так, в нас десять пальців на руках і десять пальців на ногах. десять складається ще з десяти одиниць. Дітки, а подумайте, а де ще ми зустрічаємо десять? Так, а зараз нам час трохи перепочити. Діти, я буду називати вам слова, якщо чуєте бджілка, махаєте ручками, наче крильцями. Стрибунець – стрибаємо, а равлик – присідаємо. Будьте уважні. Ну що, готові? Равлик, стрибунець, равлик, бджілка, равлик, бджілка, стрибунець, стрибунець, бджілка, стрибунець, бджілка, равлик, равлик, стрибунець, бджілка, бджілка, стрибунець, равлик, стрибунець. Молодці, дітки! Продовжуємо досліджувати число десять.
Цифра один була несмілива, а нулик прийшов, стало десять. Це сила. один – це так мало, а десять багато. Давайте ж навчимося десять писати. Запам'ятайте, цифра десять позначається двома відомими вам цифрами один і нуль. Кожна цифра має свій будиночок, свою клітинку. Тому цифру десять записують у двох клітинках. Давайте спочатку пальчиком напишемо цифру десять в повітрі. А тепер в зошиті в клітинку. Спробуйте, у вас все вийде. Дітки, а тепер подивіться на цей числовий ряд. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Після якої цифри стоїть число десять? Так, після цифри дев'ять на десятому місці. А ось погляньте на цей числовий ряд. Деякі цифри переплутали свої місця. Які це цифри? Так, два і вісім. А на цьому числовому ряді? Так, чотири і сім. Розумнички. Послухайте, дітки, ось таку цікаву математичну лічилку з числом десять. Давайте рахувати разом. Раз метелик, два жучок, три невтомний павучок, а чотири бабка спритна, п'ять то сонечко привітне, шість потішний світлячок, сім то джмелик дивачок, вісім бджілка трудівниця, дев'ять мушка танцівниця, десять коник стрибунець. Тут лічилочці кінець. А який же склад числа десять? Давайте поглянемо ось на цю квіткову галявину. Це дев'ять і один, це вісім і два, це сім і три, це шість і чотири, це п'ять і п'ять, це чотири і шість, це три і сім, це два і вісім, це один і дев'ять. Ось такий будиночок склад числа десять. І ви, дітки, можете самостійно за допомогою своїх кольорових олівців порахувати. Давайте ще раз повторимо склад числа десять. Ви можете викладати олівчиками. Візьміть десять олівців.
Склад числа десять – це один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім і два, дев'ять і один. Молодці, дітки! А щоб краще запам'ятати, ми з вами, дітки, будемо розв'язувати віршовані задачки. Слухайте уважно. Мишка в полі працювала, колоски залюбки збирала. Шість колосків вона знайшла, потім ще чотири. Скільки колосків у неї стало? Складемо вираз. шість плюс чотири буде десять. Наступна задачка. Каже мати квочка, мене три синочки та сім дочок. Скільки ж діточок у квочки? Складаємо вираз. три плюс сім дорівнює десять. Наступна задачка. П'ять машин мав Петро, п'ять приніс йому Дмитро. Діти разом стали грати і машинки рахувати. Підскажіть, будь ласка, їм, скільки всіх машинок? Складаємо вираз. п'ять плюс п'ять дорівнює десять. А ось погляньте, дітки, нам треба розв'язати приклади і дізнатися, з яких фруктів в нас компот. Але так, що при додаванні в нас отримувалося число десять. Порахували? Так, наш компот із груш, вишень та яблучка. Отже, дітки, скажіть мені, про яке число ви сьогодні дізнались? Так, це число десять. А з яких чисел воно складається? Так, вірно, один і нуль. Дякую вам, дітки, за увагу. Гарного вам дня і до побачення!